Всіх вітаю! Сьогодні ми залишили Brawl Stars, і я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика. І я побачив дуже класну штуку, але я потім її розповім після того, як ви це все зробите. Е, напишіть, будь ласка, коментар бажано від восьми слів, та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Так, я вам даю е, хвилинок так. А, хвилинку. Угу. Так, окей. Угу. А поки що ми виберемо бравлера, який нам треба. Ага, в футбол. А давайте і на Емс полетимо. Ось що я побачив на спайці все. О, давайте сюди, бо в мене ж місія на ці штуки. Ось тут повигравати. На спайці, мені здається, тут буде класно. Я думаю, буде класний заміс. Я Олега. Єдина в своєї, е, в своєму чому. Так, бем, бем, бем. Так, на. Я вже продемеджив. Бем. Бемк. Так, я виносю там челика. Виносим челика, виносим, виносим, виносим. Так. А, блін, майже виніс мусор. Майже виніс сміття, майже. Але не вийшло. Дуже сильно винести. Так. На. Еуч. Е. Він зараз нам накине на, прям на базу. Блін, а вони нас контрять. Вони нас контрять, а ми ні. Я ще жодного разу не був е, на їхній базі. Так, на. Та добийте, йоу. Що ви робите? Що ви за люди такі? А, вони спайки, точно. Точно, що я хочу, вони спайки. Так. Ауч. Так, на, на. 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 Мінус. How old are you? Так, мінус. Проходим. Так, накидаємо туди. Бем. Ага, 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 ага. Так, мінус, мінус, мінус. Так, ауч, блін. Давай, пішов накидувати, пішов накидувати. Так, о, в них же стільки же відсотків майже, як і в нас. Блін, а ну що ви накоїли? Що ви накоїли? Челіки, челіки, що ви таке? Що ви за люди такі? А, точно, вони ж не люди, забувся. Знову забувся. Так, на. І на. Все, мінус. Блін, а сволота ця накинула все-таки. Ауч, так, на. Ауч. Блін, я забувся, що вони можуть перекидувати через стіни. І я сподіваюся, що ми зараз підемо в контратаку. Та, зараз треба робити контратаку. Зараз треба робити контратаку. Так, ауч. Що це таке? Що ви таке? Що ви стоїте тупі... Тупішки? Вони реально тупішки. На нас знову контратака.
Так, на. Виносимо усіх і все. Так, на, на, на. Бем, мінус, бем, мінус. На. Але я мінус два зробив. Yes. У них менше відсотків. В них менше відсотків. На. Ні, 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 ні. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так, фуф. Фуф, ми виграли. Фуф, як же це потно було. Я вже в останній момент подумав, що це все. Я думав, все, ми програли. Можна помирати. десять геймів сюди. Я задефав. Так, давайте підемо в футбол все-таки. Футбол. Бем, поїхали. Поїхали. Так, вау. А команди якісь лютайські челіки. М, Але в нас нема закидальщика, і це погано, бо нам можуть зараз винести кришу. Нам зараз винесуть кришу навіть. Я навіть отак скажу. Так, на. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, надемеджили, надемеджили. А, в нас Пейпер не робить нічого. Вона просто нічого не робить. Ви розумієте, це вообще нічого. А ще нічого. Так. Бліна. Я ж все зробив, все. Я зробив, бліна, все для них. Для цих скотиняк. Так, на. Так, на. Перекидуємо. Пішли, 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 розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо. Так, бем. Сюди, сюди, сюди. Так, бем. Надемеджили. Еуч. Майже, майже, майже. О, молодець, Пейпер. Пейпер молодець, Пейпер молодець. М, Але я теж там відіграв дуже жирну роль. Я прям дуже жирну роль зробив. І я зараз заб'ю ще й. Я зараз ще й заб'ю. На. Хе-хе. Все. Ми виграли. Let's go. Я зробив два кіли, двадцять сім тисяч демеджа. Найбільше. Найбільше. Так, Пейпер, полетіли далі. А з Пейпер було б добре зіграти ще раз. Угу. Оу. Ніхто не захотів зі мною грати, я сам. Але я сам. О, Пейпер все-таки зайшла. Молодець. Молодчинка. Так, оу. О, ну. Ну, що сказати? Люта буде катка, бо е, наша оця е, Леге, Лега буде нас дуже. Оця Сенді буде дуже нам мішати, і оцей міфік теж. Так, Б. Так, Пейпер. Пейпер. Давай, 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 давай. Так, Б. По Сенді, по Сенді, по Сенді. Так, на, на, на. Ага, ага. Так, на. О, мені щит дали, прикиньте, мені щит дали. Так, на, ауч. Бліна, ми все зробили. Ми дуже добре грали, але Наш Джус просто лошарик. О, а дивіться, що в мене є. Так. Бем. Так, проходимо далі. Ай-яй-яй-яй. Тут оце його. Ага, винесли. Ми виносимо. Ми всіх виносимо. Так, бем, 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 бем. А після чого вони стали цими а, класними кентами? Вони не класні кенти, вони взагалі нічого не роблять. А, нам вообще базу розгромили. О, молодці, молодці, забили. Молодці. А, це в них нема тепер. Я думав, це наша. Я думав, це наша база, але ні. Наша база ціленька. Наша база ціленька. Голь, оле, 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 оле. Я найкращий чел. шість кілів, двадцять п'ять тисяч демедж. Як вам таке? Так, вау. Ні, ну я в шоці. Полетіли. Пейпер, давай. Пейпер, полетіли по нашій тактиці. Ні, вона не захотіла, прикиньте. Вона, походу, ображається, що я все забираю. Але мені капець як подобається. Хм, оця. Хм, як вона називається? Емс. Вона прямо як капець, як мені подобається зараз. Бо, а, подивіться, подивіться. Вона просто отруйний газ запускає і все. І все. Розумієте? І все. Так. Та закидуй вже. О, красавчик. Я думав, він не заб'є. Я реально думав, що він не заб'є зараз нам. Точніше, ми не заб'ємо. Він не заб'є їм. О, да, таке собі, така собі в мене команда, походу, бо вони всі тупяшки. Але він красавий, він забив здалека. Здалека. Але я два кіли накидав. дев'ять шістсот. Брока ще жодного кіла не зробив. Так, о, рерка, бем, сюди. Вау, так, б-б-б-б-бем. Позлетіли, позалітали. Так, окей, тепер можемо йти. А хоча може оце обновити? Ага, ми не можемо оновлювати, тому. Ага, а може. Хм, давайте все-таки сюди. В дзеркало. Він називається Mirror, це дзеркало. Запам'ятали і написали в коментарях що-небудь. Що ви знаєте з англійської. М, так. Е, окей. Угу. Ну, таке. Таке, походу, ай ді це бот. Я так щось розумію, що це бот. Бо в них теж, по-моєму, є ай ді, якщо я не помиляюсь. Так, на. А я дуже можу помилятись. Я реально можу помилятись. Так, на. Ауч, він наперед закинув. Наш облажався Кент. Ні, він не облажався, дивись. Дивись, він живий ще. Він живий, класно. А вже ні. Вже ні. Так, на. Так, Б.
Так, Б. А що таке? А що таке, чел? На. На. Да, не в лоб, да, не в лоб, але на тобі в лоб прям. В лоб закинув. Е, оця розова штука, вона нас прям контрить. Рожева оця прям контрить нас. Так, давай ось так зробимо. Е, і все. Так, бем. Блін. Блін, але я оцю штуку класно туди накинув, що вона, типу, не пропускає їх. Це топ. Це топчик. Так, бем. Так, бем. Бем. Бенк. Ага. Ауч. Так, треба валить, треба валить, треба валить. Так. Ставимо цей бар'єр. Бем. Е, оцей чело буде на мінусі. Так, на. Ага. Так, на, на, на. Мінус, мінус. Так, все, можемо проходити трошки далі. Трошечки. Так, ага. I D розвалили. Я залишився один. Я залишився один. Так, бем. Ага. Так, на, на, на. Мінус. Оцей чел. На. Ауч, блін, я промахнувся аж два рази, аж два рази, прикиньте. Так, на. На. Все, мінус. А, всі кіли, мені здається, я, я зараз собі забираю. Ні. Ні. За що? За що? За що? За що? Так, на, на. Бем. Е, блін, нас контрить дуже сильно, е, і в нас вже час закінчується, розумієте? Це дуже погано. Нам зараз базу просто винесуть. Нам базу просто навсього зараз винесуть. Бо нікого нема на базі ніколи. А ще ніколи нікого. А ще нікого ніколи чомусь. Чомусь. А мені здається, вони повинні бути тут весь час. Просто весь час сидіть і контрить базу нашу. Ну, коротше, ми програли, друзяки. Походу, на спайках це таке собі грати. десять кілів, прикиньте. десять кілів, п'ятдесят вісім тисяч демеджа. Ви ще розумієте? Окей. М-м-м. Давай ось так підемо. Хм. Давайте на їм спробуємо. А там бац, знову ці спайки, та? <laughs> Буде рознос. А, окей. А, полетіли, полетіли, полетіли. І. Так, ух ти. Йо-хо-хо-хо-хо-хо. А я всіх розносю. А я всіх тут рознесу. Дивіться. Перевіряйте. Хе-хе. Ви бачили, та це? Я просто всіх виніс. Я просто всіх виніс. Так. Ні-ні-ні, валим. От тепер ми валим. В мене буде більше демеджа, ніж за всіх. За всіх більше демеджа. Так. Бем.
Ви бачите, та це? Як швидко ми виносимо базу. А нам швидше. Нам швидше. Валим. Знаєте що? А я хочу звалити звідси. Нам винесли базу, прикиньте. Вони сильніше. Вони сильніше. Еу. Да, щось якось я облажався, походу. Мені якогось імбового чела, якого мільйон демеджів. А я, походу, його знайшов. Це Кольт. Це Кольт. Треба просто ось так ульту нафармити спочатку. Так. Ауч. Блін, я знов помер, але їх двоє пішло, ви розумієте, та? Я буду швидше, я буду швидше, я буду швидше. За, ніж вони. Так. Приг. А нам швидше розносять базу, прикиньте. А ні, ми швидше. Ми набагато швидше. Ми швидші. Ми швидші, друзяки. Ми набагато швидші. Та. Ви бачите цей damage? Ми вдвох розносили. Наш чел Кент ніфіга не робив. Ми вдвох швидше рознесли, ніж вони втрьох це робили. Прикиньте. Та, я хочу цим кентом ходити далі, бо він лютий чел. Він реально лютий кент. Так, зараз цих двох будемо виносити, трьох. Так. Просто так виносимо. Бем. Ми втрьох йдемо. Ми зараз втрьох йдемо. Втрьох. Так. Полетіли, вибач, вибач, бро. Так, треба виносити. Треба виносити їм базу, поки е, всі тут. О, там в них нуль відсотків. В них нуль шансів. В них zero шансів, ви розумієте? Просто нема їх. Їх просто нема. Все, ми виграли. Вони нам нуль відсотків знесли. нуль. Просто нуль. Ви прикиньте. Прикиньте. Так, я хочу з цим кентом далі ходити. Він імбовий чел. Так, він знов захотів. Блін, мені б такого бравлера. В нього класна ульта. В нього нескінченна ульта просто. Він кидає, може підібрати і знов кидати. І так, бем, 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 бем. І все. І ще й він танк. Так, йоу, ні-ні-ні, тут мене винесуть. Ось тут мене винесуть, дивіться. Бо в мене просто не вистачить демеджа. В мене просто не вистачить демеджа. Та, мене, мене одразу винесли. Е, і це дуже погано. Це реально дуже погано. Наш е, закидальчик просто тупить. О, так. Розносимо. Все, ми залетіли, ми розносимо. В них нуль демеджа ще по нашій базі. В них нуль демеджа. Так, я хочу подивитися. Подивитись. А, я не можу подивитись. А, окей, так, бем. Все, я тут. Я тут, кенти, бем. Мені здається, ми зараз просто <laughs> нуль демеджа, нуль е, кілів, прикиньте. І зато одна смерть. Прикол. Прикол.
Окей, мені здається, ми зараз робимо рекорди по швидкості виносення цієї скриньки. Блін, ми вдвох тоді винесли, а вони е, втрьох били і не змогли. О, мене тут теж вин- винесуть, оцей динозавр. Тому я просто валю одразу. Я просто спробував звалити одразу. Ага. А мені не дало це зробити. Так. Пішли, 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 чел, Кольт. Валим. М-да. Кольт це щось. Чел, треба ж отак робити. Так, а він ще тупий якийсь. Він, мені здається, він бот. Хоча ні, не схоже. Вони знов нуль демеджа накидали. Я не розумію, що це таке. Е, окей. М. Бем. Все, let's go. Bang. А давайте йому кинемо оцю штуку. Бем, він топовий чел. А, ні, дякую, sorry, братуха, але мені вже це не треба робити. М, Я хочу піти зараз битись з спайками. Так, о, п'ятдесят білігнів. Хоча ні, я би не дуже хотів би з спайками битись. Я би, знаєте, що б хотів би протестити? Я би хотів би протестити Нані. Де мій Нані? О, що мій Нані. А кого ми зараз викачуємо? А, Спайка. Спайка, точно. Точно. Range, long. Окей. Ну так, Нанік. Нанік сюди. Ага, і знаєте, куди б я його запихнув би? Я б його запихнув би у. А давайте ось сюди. Wipe Shout. Мені здається, в мене буде дуже багато кілів, бо Нані це лютий кент. Ні, у мене не буде багато кілів. Мене будуть багато раз кіляти. Мене буде просто закидальчик бісить. І все. Бо тут для танків. Да, тут зона для таких бійців. Так, вже сюди. На, на. Ага, мінус. Все ось таким. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, на, на. О. На. Бем. Ауч. Так, ай-яй. Кенти, кенти, він на мене кенти. Бем. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, вперед, вперед. Просто так накидаємо бем. Туди. Бем. Ауч. Shit. Оу, shit. О, дивіться, що в мене є. Бем. Прикольно. Так, а що це таке? А що це таке було? Так, бем, бем. Так, поїхали, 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 бем. Е, Бем. Винос, винос. Винос сміття, так, на ауч. Еуч. Блін, тут на Емс теж класно грати.
М, І що, скільки? Три кіли. Три кіли. Ну таке. А давайте на спайці десь пограємо. А давайте все-таки ось тут будемо спробувати грати на спайці цьому. Е, я хочу просто щ- отримати стардроп сьогодні. Ну, точніше, не стардроп, а оцей кейс дроп. Як він називається? Мегабокс. О, мегабокс, точно. Це єдина лега, тому мені здається, в мене скіл є. Так. Як, з якого боку? З якого боку вони на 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 на. Так, накидали, накидали. Так, на. Б, мінус. Б, мінус. Так, що? Хто на кого? Хто на кого перший лізе? Так, на, на, на. Б, Б, мінус. Мене забирають всі кіли, щоб ви розуміли. Всі кіли, що є в світі. Так. Б. М, Я його поки що відбив. Я їх відбив. Так, йоу, нам damage закидують. Так, бем, бем, бем. Все. Easy перемога. Easy перемога. Бем, бем, бенк. Так, тепер їм треба е, набити. Е, так, бем. Все, вони там добивають. Вони там доб'ють. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Демеджем, демеджем, damage. Так, бем. Е, знову в мене забрали kill. Е, як ви тільки що бачили. Так, ауч. На. І на. І на. Так, винесли. Так, бем. Туди. Так, на. Так, а я я я я я я я я знаю, я знаю, я знаю. Так, на. А, так, ну накидали, по- накидали. Хм. Окей. Блін. Блін. Так. Так, бем. Накидали, накидали, накидали. Ауч, він, він не виніс. Я думав, він доб'є їх. Але ні, він не добив, прикиньте. Отож, чел, він нубас. Він просто нубас. Так, на, туди. Щоб е, не був в шоколаді. Так, бем, бем. Що ти думаєш, це все? Ні, ні, братух. Це не все, бем. Ауч. Так, бем, все, ауч, мене винесли. Ну окей, ми все одно виграємо на двадцять відсотків, тому можна чилить, можна робити все, що завгодно. Після цієї катки, як ми виграємо її, можна вже цей іти е, відкривати е, case box, case drop, мегабокс. Так, бем, бенк, так, бенк. Е, Вони не можуть по мені попасти, а я тут сиджу. Ага, ми по мені попали, але все одно ми ще тридцять відсотків знесли. тридцять три, якщо бути точним. Так, я чотири кіли зробив, а чел одинадцять. Бо він в мене брав кіли всі. Ей, намахали мене. Мене намахали.
Ах, ну окей, давайте ще раз. Мене намахали, бо я думав, це останнє. Е. О, дивіться, там е, у нас два е, однакових скінів. Прикол. Е, два, е, дві команди і два однакових скіна, прикиньте. Ну, це неочікувано, так. Так. З якого всі боку? Так, на, на, на. Еу, еу. Так, на. На, бенк. Так, на. А вон. Я не можу, я не можу їх винести, бо мені не вистачає е, е, цього. Ого! Оцей Дарк лютий чел. Е, і фан Роналдо також. Бо він просто нас. Е, він просто нас врятував, бо вони втрьох би такий damage нам повиносили базу. Вони просто винесли базу нам. На, бем-бем. Бенк. Все, goodbye. Goodbye, bro. Так, бем. Е, так, там винесли, там винесли. Отут треба виносити. Блін, а нам дуже сильно зараз треба виносити їхню базу. Хоч трошки. Хоч трошки потихеньку накидувати. Хоч трошки, реально. Бо е, нам вообще е, нам ми зараз програємо, а ще раз мені лінь грати. Просто лінь. Так. Я це зроблю, я це зроблю. Блін, а я це зроблю. На. Туди, не. Хе-хе-хе. Так, всіх відконтрив, тепер можна накидувати туди. Тепер можемо туди накидувати. Так, бем. Ще раз туди. Так, бем, бем, бем. Е, бем. Я розумію, що я помер, але б- блін, а я це зробив. Я це зробив. Йоу. Е, я зробив менше. Е, в них тепер менше, ніж в нас. В них менше тепер е, бази, ніж в нас. Фан, е, оцей лютий кент, реально. Він лютий кент. Так, бем. Якщо він кент, нам. Так, бем. Ой-ой-ой, вони прям е, одразу два шипи, два шипа на мене викинули. Але я отак зроблю. Я оце зроблю. Так, бем, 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 бем. Е, так, надемеджили, надемеджили, різко, дуже різко надемеджили. Так, бем, бем. Його не, не можна підпускати зараз, випускати звідси. Так, бем, я добив. Я добив, братуха. Е, та ти помер, ну і що? Ауч. Так, на мене потратили два шипа, е, і нам шість, шість секунд треба дефатись. Нам просто три, дві, одна, все, ми виграли. Фу. Я думав, ми це не зробимо. шість кілів, прикиньте. шість. Вау. Мене знов намахали, тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, ставте коментарі, е, оста- залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал та додавайте своїх друзів і киньте е, репост, щоб всі побачили це. Дякую.